Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що ж, друзі, час другої кави на Західному полюсі. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця – це день завжди чудовий, особливо коли до нас у студію заходять такі чарівні гості, як от, наприклад, сьогодні Лідія Черевко та Юлія Ляхович. Доброго дня вам, дівчатка!
Доброго ранку.
Привіт, привіт, доброго ранку. Як ваш настрій?
Чудовий.
Це прекрасно. Друзі, я вам трішки детальніше розповім, звідки взагалі ці чарівні дівчата. Якщо хочете побачити, наскільки вони чарівні, заходьте до нас на пряму трансляцію на нашу сторінку Facebook. Будь ласка, коментуйте, лайкайте, якщо будуть якісь питання. Отже, ми будемо говорити сьогодні про Європейські дні досліджень та інновацій, які будуть відбуватися у Івано-Франківську. Ну і, власне, учасники ефіру Лідія Черевко, це начальник управління проєктної діяльності Департаменту інвестиційної політики, та Юлія Ляхович, комунікаційна менеджерка проєкту «Нова економіка Івано-Франківська». Отже, давайте, друзі, по черзі будемо спілкуватися. Лідія, наскільки мені відомо, ви можете розповісти нам про, власне, от проєкт «Нова економіка Івано-Франківська». Коротко і головне.
Якщо коротко, проект «Нова економіка Івано-Франківська» – це масштабний трирічний проект. Він фінансується Європейською комісією за програмою «Мери за економічне зростання», і загальний бюджет проекту 1 250 000 євро. Проект реалізують аж 5 партнерів. Це виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради, який є головним партнером. Це Промприлад Реновація, урбаністична лабораторія «Металаб», <clears throat> громадська організація «Тепле місто» і Львівська агенція економічного розвитку PPV мережі знань. І метою проекту є створення екосистеми інновацій в Івано-Франківську. І основна діяльність проекту в розвитку інновацій спрямована в двох напрямках. Перший напрямок – інфраструктурний. Зараз на території Промприлад Реновація в рамках проекту відбувається облаштування мейкерспейсу. Це буде місце, де буде обладнання для деревообробки, для металообробки, 3D-принтери, наукова лабораторія. І там резиденти мейкерспейсу зможуть прийти, спробувати створити щось своє, в тому числі інноваційні продукти. Другий напрям – це послуги і підтримка безпосередньо бізнесу, як місцевого, так і релокованого. І в рамках цього напряму ми вже надали понад 400 консультацій для підприємців. Ми провели низку тренінгів і нетворкінгових подій. Також ми недавно закінчили реалізацію конкурсу інноваційних ваучерів, де 20 переможців отримали по 60 тисяч гривень на реалізацію своїх потреб і ідей для бізнесу в трьох напрямках – це консалтинг, маркетинг і ті ж інновації. І наступною подією <clears throat> для бізнесу і для розвитку інновацій в Івано-Франківську це якраз є залучення і участь Івано-Франківська вперше в Європейських днях досліджень і інновацій.
Слухайте, ну те, що я чую, лунає дуже потужно, насправді. Дуже хочеться дізнатися, Юлія, от що, власне, отаке події Європейські дні досліджень та інновацій. Чому це важливо і чому це відбувається у нашому рідненькому Івано-Франківську?
Дні досліджень та інновацій – це взагалі щорічний флагманський захід Європейської комісії в галузі досліджень та інновацій. І на цьому це такий майданчик, на якому вони об'єднують політиків, дослідників, підприємців та громадськість для того, аби обговорювати і формувати майбутнє досліджень та інновацій в Європі та за її межами. І щороку на цьому майданчику обговорюються різні теми, пов'язані з інноваціями. Наприклад, минулого року одні з тем це поєднання досліджень, технологій та інновацій на шляху від лабораторії до ринку. Була тема ролі молоді в зеленому переході, тема гендерної рівності, навчання та кар'єрі у сфері науки і технологій, і освіти та інновацій для розвитку навичок майбутнього покоління. І дуже важливо, що Франківськ цього року, дякуючи цьому проекту «Нова економіка Івано-Франківська», стає таким ще одним майданчиком, на якому ми також будемо обговорювати питання досліджень та інновацій і те, що важливо для нашого міста.
Угу. Слухайте, ну справді лунає дуже цікаво, оскільки ця подія буде відбуватися цього року вперше у Івано-Франківську, друзі, 27 та 28 жовтня у рамках проєкту «Нова економіка Івано-Франківська», яка фінансується, власне, як ви сказали, Європейським Союзом, так? Скажіть ще, будь ласка, ви повідомляли, що буде два насичених дні. Дуже багато буде топових спікерів, економістів, підприємців. Ну і найголовніше, я так розумію, практикова частина, це, власне, нетворкінг, під час якого можна буде познайомитися з тими, хто, власне, розвиває ці інновації в економіці на сьогоднішній день. І скажіть, як можна зареєструватися і де шукати?
Зареєструватися можна двома способами. <clears throat> Перший – це можна знайти фейсбук-сторінку проекту «Нова економіка Івано-Франківська» і зареєструватися там, або ж на сайті New Economy FUA.
Скільки часу потрібно для того, щоб зареєструватися? Скільки буде відкрита, власне, форма для реєстрації? Вірніше, не скільки часу, а до якого крайнього дня?
До 25 жовтня, але бажано реєструватися. Якщо подія цікава, реєструйтесь не зволікаючи, тому що у нас щодня долучаються люди, а є певна кількість учасників, будемо от підтверджувати буквально на ці дні, і щоб точно потрапити, не зволікайте з реєстрацією. Подія буде дуже цікава. У нас є, ми очікуємо, ну, тобто будемо обговорювати кілька фокусних тем. Роль та важливість інновацій для економіки та для перемоги, співпраця бізнесу та науки і комерціалізація наукових розробок. Ми там очікуємо дуже цікавих спікерів, теми, і це Дійсно буде корисно.
Тобто бажаючих багато, але кількість місць обмежена. Друзі, майте на увазі. Так, ви казали, три напрямки буде цього року, так? Три та фокусні теми цьогорічної події, а про спікерів ви теж обмовилися трішки, але не сказали, хто саме, ну і, власне, які будуть теми, які події конкретніше.
Ну, в перший день форуму заплановані дві панельні дискусії. Чому інновації важливі для перемоги, роль і важливість інновацій у економічному розвитку. В одній з панельних дискусій участь візьме український економіст, науковець, професор школи менеджменту Західного резервного університету Кейса Роман Шеремета. Також будемо говорити про стратегії комерціалізації наукових розробок. Це важлива тема про те, як просувати свою інноваційну ідею від розробки до ринку, до користувача. І з цією темою виступить Микола Максименко, це успішний науковець, підприємець, він співзасновник стартапу, технологія якого збільшує ефективність квантових комп'ютерів, і вони залучили нещодавно 4 мільйони доларів інвестицій. Будуть і презентації кейсів інноваційних рішень у сфері будівництва, тому що є три теми, в яких працює проект «Нова економіка Івано-Франківська». Це предметний дизайн, це стале будівництво і прикладна наука. І про всі ці теми ми хотіли би поговорити, власне, на дводенному форумі. І один із кейсів, свій кейс презентуватиме компанія, французька компанія, яка має представництво в Україні, і вони відбудовують пошкодження під час війни будинків в Гостомелі. Компанія планує побудувати 450 нових квартир, переробивши до 98% будівельного сміття, що утворилося в результаті руйнувань. І про цей свій кейс сталих практик у відбудові міст вони будуть також розповідати. Це вперше можна буде в Івано-Франківську почути цю презентацію, і це буде дуже цікаво і корисно.
Друзі, я вам нагадую, хто щойно доєднався до етеру, ми говоримо про Європейські дні досліджень та інновацій в Івано-Франківську у рамках проєкту «Нова економіка Івано-Франківська» з Лідією Черевко і Юлією Ляхович. А ще, будь ласка, скажіть, кому, власне, от буде цікаво тоді відвідати цю подію, для кого ці теми будуть дуже цікавими?
В першу чергу ця подія буде цікава для підприємців, які цікавляться інноваційними бізнес-проектами, також науковцям і дослідникам, особливо тим, які хочуть комерціалізувати свої розробки і розуміти, як працює бізнес у сфері інновацій. І, звичайно ж, представникам навчальних закладів, як викладачам, так і студентам, і також представникам стартапів і креативної економіки, і взагалі всім, хто цікавиться тим, як робити щось нове, бо ми зазвичай в своєму проєкті стикаємося з тим, що люди бояться слова інновації, не завжди знають, що це, і ми намагаємося їх переконати, що варто розвиватися в цьому напрямку.
Ну так, у нас люди, на жаль, трішечки, знаєте, такі налякані і дуже бояться чогось новенького. Але насправді, мені здається, от так, як ви розповіли, все дуже доступно, лунає і, в принципі, зрозуміло. Мені здається, справді подія буде цікава, навіть якщо у вас немає ніяких там, не знаю, наукових чи дослідницьких планів, чи новаторських ідей якихось на даний момент, я думаю, що відвідавши таку подію, можливо, з'явиться бажання, можливо, з'являться якісь ідеї. Тобто інформація однозначно лишньою не буде. Давайте нагадаємо людям, що <laughs> все ж таки реєстрація триватиме не вічно, кількість місць обмеження триває форма реєстраційна до 25 жовтня. Сама подія буде відбуватися, ще раз нагадайте, будь ласка, коли?
27-28 жовтня дводенний форум
Так, і обидва дні будуть розпочинатися о якій годині і триватимуть...
о 13-й. Триватиме основна частина до 18-ї, але потім ще буде нетворкінгова подія, щоб люди могли познайомитися, налагодити нові контакти.
Ага.
Це, до речі, дуже важливо, тому що нетворкінгу ми приділяємо важливу роль. Люди будуть знайомитися, спілкуватися безпосередньо з спікерами, з колегами своїх і суміжних сфер. І оце завдання знайомити людей на цій події, це теж одне з задач і проекту, і самої події. І у нас буде ще один дуже цікавий формат в суботу. Ми запросили, це якраз для тих людей, які хочуть надихнутися, можливо, новою ідеєю. Ми запросили підприємців, які мають бізнес-ідеї інноваційні, презентувати їх у форматі презентацій коротких. І можна буде прийти послухати. Це буде близько 10 таких проєктів, які вперше будуть розповідати про свої ідеї на ширшу аудиторію.
Слухайте, чим далі, тим цікавіше все лунає. Нагадайте, будь ласка, ще раз, де можна буде зареєструватися до вас і де вас знайти.
<clears throat> Перший варіант — шукаєте на Фейсбуці сторінку проекту «Нова економіка Івано-Франківська». Там є подія, там є посилання на реєстрацію. І другий варіант – це наш вебсайт New Economy IFUA.
Друзі, також у нас відбувається зараз пряма трансляція на сторінці у Facebook, на нашій сторінці Західного полюсу, і там також є позначка «Нова економіка Івано-Франківська», куди ви можете просто тицнути, так би мовити, клікнути і перейти відразу за посиланнячком і знайти всю необхідну інформацію, яка вас цікавить. До речі, локацію заходу поки що невідомо. Чому так і чому ви будете повідомляти вже її опісля?
Підтвердимо зареєстрованим учасникам.
Угу, тобто це вже такі навіть квести, <laughs> знаєте, от зареєструвалися, тоді дізнаєтеся. А чому залишається в таємниці, щоб більше людей не прийшло, не побачило?
І це технічні питання, і тут Все окей, але не хвилюйтеся, всі люди будуть знати, куди йти 27 та 28 жовтня. Всі ті, хто зареєструється і будуть учасниками. Все буде окей.
Це чудово. І ще, будь ласка, скажіть, оскільки реєстраційна форма існує, подія потужна, двохденна, стосовно фінансової частини, можете розказати, наприклад, якщо людина реєструється, для цього їй потрібні кошти, скільки, що, для чого, чи як це взагалі відбувається?
Ні, подія для учасників абсолютно безкоштовна, все фінансується в рамках проекту «Нова економіка Івано-Франківська».
Чудово, друзі, я думаю, що такий шанс просто нереально прогавити, і це буде просто великий гріх пройти повз такої події. Тим паче, що 2 дні дуже багато спікерів буде відбуватися. Саме найосновніше, що мені сподобалося, що, як ви повідомили, після 18:30, після завершення основної частини, наприкінці кожного дня запланована неформальна частина нетворкінг. Ще можете буквально, напевно, декілька слів сказати про нетворкінг більш детальніше, ну і, власне, те, що ви б хотіли додати.
Я хотіла б ще додати важливу річ про те, що Євросоюз підтримує інновації через кілька програм, і, можливо, моя колега ще трошки більше про цю частину нетворкінгу розповість. Зокрема, наприклад, через програму Horizon Europe, на яку це так, щоб більше ще заохотити і зацікавити, цікавитись темою інновацій, на програму Horizon Europe виділено в 2021-2027 роках 95 мільярдів євро. І у нас на події буде компанія також, яка реалізовувала програми Horizon, і вони будуть розповідати, яким чином це реалізувати, як ну, такі трохи речі, які всередині проєктів відбуваються. І на події, власне, буде присутня онлайн-представниця Європейської комісії з директорату комісії, яка займається дослідженнями та інноваціями, і вона буде коротко розповість про ці можливості, які Європейський Союз надає, в тому числі Україні, українським інноваторам. Тому це важливо і корисно буде послухати, це важлива річ, тому я хотіла її зауважити.
Що стосується нетворкінгової частини, це дуже важливо для нас якраз для створення цієї екосистеми інновацій, для знайомства бізнесу, оскільки в місті є значна кількість релокованого бізнесу. І минулого року ми вже провели 6 нетворкінгів для бізнесу, і ми вважаємо, що це матиме велике значення для налагодження нових контактів, для знайомства науковців з бізнесами. Тому покладаємо великі надії на цю неформальну частину вже після основної події.
Слухайте, ну кажу, мені все дуже лунає цікаво і дуже інформативно. Тому я думаю, що, в принципі, бажаючих з'явиться дуже багато, особливо зараз після того, як наші слухачі прослухали цю інформацію. Але ще раз наголошую, що кількість місць обмежена. Тому якщо у вас є бажання, якщо вам здається, що у вас є ще попереду 5 днів для того, щоб зареєструватися, не відволікайте, не відкладайте це на завтра, робіть вже сьогодні.
Ще раз нагадую вам, що говорили ми про Європейські дні досліджень та інновацій у Івано-Франківську у проєкті «Нова економіка Івано-Франківська» з Лідією Черевко, начальник управління проєктної діяльності Департаменту інвестиційної політики, та Юлією Ляхович, це комунікаційна менеджерка проєкту «Нова економіка Івано-Франківська». Ну що ж, дівчата, я вам дуже дякую. Дуже інформативно. В принципі, я думаю, що якщо у наших слухачів з'являться питання, вони вже знають, де вас знайти, а це, друзі, сторінка Facebook, де ви, власне, можете знайти «Нова економіка Івано-Франківська», просто ввевши у параграф. І також ваш сайт, ще, будь ласка, раз нагадайте його.
neweconomy.if.ua.
Так, друзі, там ви знайдете всю необхідну інформацію, ну і, власне, зможете зареєструватися. Я вам бажаю успіху у втіленні всього, нехай пройде саме так, як ви цього бажаєте, нехай буде результат тим, яким ви хочете. Ну і в майбутньому також вам успіхів і втілення все більшого і нового. І чекаємо вас з новою інформацією вже в наступних ефірах.
Дякую.
Дякуємо, гарного дня.
Друзі, це була друга кава на Західному полюсі. Я нагадую вам, що партнер другої кави – Б'янко Неро Піцерія.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Ви слухаєте найтепліший полюс планети. Західний полюс.